Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про плити під казан. Що собою являє собою плита під казан? Тобто це здорова або не дуже плита, однокомфорочна, для того, щоб в ній можна було готувати конкретно на казані. Казан це собою є сферична посудина, традиційно це з чавуну або новаторськи це з алюмінію, яка повністю повинна погружатись в плиту для того, щоб вогонь повністю обдавав казан. Ну і відповідно багато страв, які традиційно готуються в казані. І вважається, що це найкращий метод їхнього приготування, як то плов, чи китайська кухня, чи той же самий куліш, традиційно українське. Тож, плити під казан в першу чергу бувають чавунні або ж з жаростійкої сталі. Нагадую, що жаростійка сталь перевага в тому, що можна зробити під розмір. Чавунні. Вони можуть бути більші, менші, в залежності від того, який казан, фарбовані, не фарбовані. Їхня перевага в чому саме плит під казан? Для казана повинно бути отвір відповідно до діаметра самого казану, щоб коли ви встановлюєте казан, були виключно вуха видно, щоб тільки пальці могли пролізти. В цьому є перевага плит під казан. В Україні існують найбільш популярні казани на дванадцять літрів. Чим вони популярні? Тому що вони більш універсальні, що за один раз можна приготувати страву для всієї сім'ї. Відповідно, і найбільш ходові плити є саме розміром в районі п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять сантиметрів з отвором тридцять дев'ять сантиметрів. Саме при такому отворі казан повністю опускається. Більш менші плити вже розраховані на казан восьмилітровий, плюс-мінус, в залежності від виробника. Тож, висновки можу сказати, що вибираючи плиту, в першу чергу треба звертати, звісно, на якість і на відсутність браку. Е, наступним це вже йде дизайн, що вам більше буде до вподоби. Ну і основна характеристика саме так, щоб казан повністю туди входив. Тож дякую, ми стараємося для вас популяризувати пічну сферу. До зустрічі!